В Ізмаїлі з 22 по 27 вересня проходить черговий етап безкоштовної стерилізації домашніх та безпритульних собак за підтримки британського фонду K9 Rescue International та спонсорки Мішель, а також за участі ветеринарів київського проєкту «Доступна стерилізація». У рамках проєкту «Таргет Ізмаїл» планується простерилізувати 285 собак жіночої статі будь-якого віку та породи. Головний акцент роблять саме на домашніх собаках, адже більшість безпритульних цуценят на вулицях – це нащадки покинутих домашніх тварин. За словами зооволонтерки Олени Карнішиної, загалом за цей рік буде простерилізовано приблизно 1000 собак.
Каждая собака за год рожает, ну, может около 10 щенков привести. То есть это уменьшение приплода, это только за год на 10 тысяч. Если сейчас все люди простерилят своих домашних собак, через лет 5 мы забудем об этой проблеме вообще.
Під час операцій усі собаки також отримують щеплення від сказу. Особливого догляду після стерилізації тварина не потребує, достатньо, щоб вона спокійно відійшла від наркозу. Окрім собак, допомогу отримує частина безпритульних котів. За власної ініціативи британська ветеринарка Дебра прибула з міста Бірмінгем та щодня безкоштовно стерилізуватиме близько 15 котів. Також у жовтні цього року планується старт чергової кампанії стерилізації безпритульних собак коштом міського бюджету. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».